Ви чули, що бодібілдери часто мають проблеми з серцево-судинною системою. Одна з причин, про яку мало хто говорить, це велика кількість білка в раціоні. Білок для м'язів потрібен, але користь від нього напряму залежить від того, в якому стані ваш шлунково-кишковий тракт. Справа в тому, що білкові молекули повинні розщепитися до амінокислот, щоб засвоїтися. Цей процес починається у шлунку, тут соляна кислота активує пепсин, який ділить білки на великі пептиди. Далі в тонкому кишківнику ферменти підшлункової залози розщеплюють пептиди на менші фрагменти. Фінальний етап – це ферменти самої слизової оболонки кишківника. Вони доводять розщеплення до окремих амінокислот, які кишківник всмоктує у кров та живить м'язи. Але якщо кислотність шлунку низька, секреція підшлункової слабка, слизова кишківника запалена та пошкоджена, білок не перетравлюється повністю та стає їжею для шкідливих бактерій, що викликають гниття. Ці бактерії з надлишкового білка та L-карнітину утворюють токсини, які пошкоджують судини, прискорюють їх старіння і підвищують ризик атеросклерозу. Тому питання не лише в грамах білка, а ще у стані мікробіому, повноцінній роботі шлунка, підшлункової та ферментів кишківника. І тільки тоді білок справді працює на м'язи, а не викликає проблеми з судинами та серцем.